Вітаю вас. І так, гарантії безпеки. Давайте так, гарантії безпеки для України на даний момент дійсно вже затверджені, залишився тільки підпис. Це правда? Так, це правда. Гарантії безпеки для України затверджені. Довго над цим боролись, махінації, хитрощі. Вони все одно в обмежених діях. Як не крути. Нам ніхто на сто відсотків їх не надає. Тепер увага. Двійка пентаклів. Двічка тільки. А оце наша надія, емоції. Тобто, при якійсь жопі тільки половина. Давайте так, чи дійсно перша лінія це буде З С У? Перша лінія захисту, король мечів, не визначено. Ну, всі, хто служить З С У, легіони і всі інші. Скоріше за все так. Я думаю, що так. Чому так випав король мечів? В принципі, це вся військова структура наша. Беремо так. Вся наша військова структура так буде в першій лінії, а далі будуть вже наші партнери. Це правда, так, це правда. І давайте так, ці гарантії безпеки для України є реальними і допоможуть в захисті, якщо це потрібно. Звісно, що ні, лицар мечів. Вибачайте, це відповідь ні. І це за все одно тільки грамота на паперах. Ніхто не буде драти свою жопу за Україну. Це знову ж таки хитрощі, нечесна гра. І все. Ні, жодного разу мені не випало, що гарантії безпеки будуть реальні, реальні, реальні взагалі. Ще жодного разу такого не було. Що маємо, то маємо.